Це, дитята.
Дитяча міська поліклініка. А ось, шановні хлопці, солдати, дивіться,
Жопа в Бориславі.
куди мене водили в отпуск. Але бачите, синьо-жовтий прапор висить, значить
Бандера нахуй.
я все-таки
Нормально.
на території України, мене хоч то радує. Чуть-чуть. От, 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 от. Ну, здається, у Слов'янську у два рази краще.
Травматологія, терапія, терапія.
У Слов'янську у два рази краще будинки виглядають. Хоча вони пройшли вже обстріл.
Ми теж пройшли.
Як у Бориславі терапія.
О, бачите, навіть.
О, смачного. <laughs>
Треба її зблизити, може вона буде.
Во, то є Бориславська терапія. Вот там ікон.
То далі не знімає, там.
Ну жесть.
З тої сторони.
А далі каже, якщо не знімати, то там далі, напевно, ще гірше. Ну, тут грати, щоб ніхто не втік до моргу сам своїм ходом.
Морг тут був, вже нема нахуй.
<laughs> Да.
Ні, ну вот.
От, тут вхідні двері виглядають дуже класно, броньовані дерев'яні.
Ні-ні-ні, двері теж. З тої сторони двері. Дизайн.
Зараз ще треба зняти це, що тут дійсно терапія.
Блін, я не маю посвідчення.
Ну, я по своєму посвідченню не зайду.
Ребят. Ні. Так, пофіг. Не факт.
Ну от.
Терапевтичне відділення. Я не забуваю.
Терапевтичне відділення.
Я не знаю, перевірити.
Центральна міська лікарня міста Борислава. Отак вона виглядає.
Відділення.
Так вхідні двері оббиті, сходи ніякі, мусорник заповнений. Коротше, Чорнобильська зона ховається і схід теж. Ну там морг.